Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні знову про сонячне опалення. Як не дивно це звучить, да, всередині літа, ну майже всередині літа. Вмикнув я знову той лімітер. Е, він Sun Limiter від Костя Київ А К Б U A. Ви про нього вже кучу відео бачили. От, і знову підігріваю хату, да, бо на дворі самі бачите дубак, хто живе в Україні, <laughs> і мене зрозуміє, що за, зараз робиться на вулиці. Вчора взагалі був такий холоднючий вітер, на дворі навіть некомфортно було щось працювати. Вітер мало що, що сильний, та ще й холодний. От. А сьогодні не такий вже вітер, але воно таке щось дощить, потім розвидняється, потім опять дощить, але взагалі на дворі теж прохладненько, так, не тепло, я б не сказав, ну не літня погода, <laughs> зовсім якесь літо холодне. От, і вмикнув я же лімітер, вже він в мене працює не перший день, вже, здається, він у мене тиждень працює, ну, бо а що я буду економити, як воно є, як є та енергія зайва. От, до речі, казали, що ти будеш влітку робити зайву енергію сонячних панелей. У мене, хто не знає, може вісім кіловат сонячних панелей. Ну так от зараз нема зайвої. <laughs> Уявляєте, майже зайвої немає. Та не майже, взагалі немає. Майже все йде в опалення, на електроплитку. Акумулятор, п'ятикіловатний акумулятор Біом, зарядився у мене від восьми кіловат панелей сьогодні аж після обіду. Після обіду, бо до обіду була хмарність, там дощик, то я ж кажу, то розвиднялось, то це та ще й плитка працювала. У мене газу нема, у мене все на електроенергії, готовка їжі багато енергії забирає. От, і бойлер там підігрівається. Я ж кажу, акумулятор п'ятикіловатний зарядився після обіду, і то, бо стало визирати трохи сонечко. От вам і зайва енергія. <laughs> Зайва енергія, що ти будеш робити зайве? Ну таке літо, що ж ми зробимо? Я не знаю, скільки цей холод ще буде продовжуватися. Начебто, здається, там уже потепління через тиждень, там ну, таке нормальне потепління. З понеділка вже тепліше. Там. Ну а зараз, я ж кажу, оцей тиждень я протопився сонцем. Чого я буду в холоді сидіти, як я вже дивлюся, там в хаті дев'ятнадцять, там уже, ну мені це вже вісімнадцять-дев'ятнадцять, якби некомфортно, може ще літо, там воно трохи сиро, там я не знаю. О, ну вже хочеться і тепліше, щоб було. То я собі пішов, лімітер вмикнув і все. У мене сонячні панельки працюють на обігрів мого приміщення. Супер чудово. <laughs> От вам і зайва енергія влітку. Що ти будеш робити з зайвою енергією? <laughs> Влітку, оказується, влітку теж потрібне опалення. Ну, звісно, там, ну, дровами топити <laughs> влітку це вже... Хоча, можливо, хтось і топив, не знаю, чи газовий котел вмикати. О, як є ось сонце, і воно гріє. Хай там навіть не сонячна погода, там не дуже така сонячна хмарність, але е, там пів кіловата, кіловат, півтора, два, от як розвидняється, воно так раз пішло тепло на хату і вже набагато комфортніше. Ось у мене е, зараз в хаті воно двадцять три, було й двадцять чотири в день, і двадцять п'ять, ну натопив я. <laughs> А так би було б дев'ятнадцять в хаті, ну, якби не дуже цікаво. Так що Сонячне опалення має право на життя, воно працює, от, і з вересня там взагалі вже питань немає, там я його вмикну вже на постійну, ну зараз ось потепліє, то звісно вимкну, от, бо буде жарко в хаті, от, але ж зручно, просто зручно, тобі надо, ти включив і ти ні за що не паришся, нічого не носиш, там не колиш, не ріжеш, не включаєш ти котел, ні за що не платиш, бо це сонячне опалення, воно безкоштовне. І більше на перспективу тариф буде рости на електроенергію, ну це, я не знаю, хто з цим буде спорити, там казали мені, що не буде, ну, я думаю, що ви зі мною погодитесь, дев'яносто дев'ять відсотків моїх глядачів, я думаю, згідні, що тариф буде рости. Е, ситуація з енергетикою теж дуже поганенька, знову, як ви знаєте, почали гатити по енергетиці, о, так що, можливо, таке, що до зими її розгатять взагалі в хлам, і у нас на зиму не буде ні газу, <laughs> ні світла, нічого не буде, так що думали ставити сонячну електростанцію, хай вас не розслабляє, оце таке, типа не виключають зараз електроенергію, то на що воно нужне. Ставте. Якщо думали, планували, у вас є кошти, ставте. Побільше панелей, розміщаємо там, як ви їх там, ну я раджу на два поля розбити на південний схід і південний захід, як найоптимальніший варіант для власного використання, для гібридного інвертора, не для зеленого тарифу. <coughs> Для зеленого тарифу, мабуть, все ж таки краще на південь усі панелі. Ну, то вже окрема тема для відео. О, так що, я ж кажу, сонячне опалення має місце бути, воно працює, воно функціонує, це безкоштовне опалення. Тим більше з сьогоднішніми цінами на це все барахло, сонячні акумулятори, інвертори, панелі, яких навезли величезну кучу, величезну кучу в Україні. От, і зараз, е, як воно називає, предложення оцей, е, перевищує, перевищує попит. Тобто попит низький, а барахла цього всього обладнання дуже багато, тому низькі ціни. Минулого року, минулого літа було повністю кардинальна друга ситуація, інша навпроти. Тобто е, попит був величезний, бо вимикали світло. Ну, я думаю, що і цей рік дійде до вимикань. Хай ще жара тільки піде, кондиціонери почнуть вмикати, буде і цей вимикання. От, а пропозиції не було, бо це обладнання тільки назамовляли, і воно, як ви знаєте, з Китаю не так-то швидко і пливе в тих контейнерах. Це місяці, декілька, три-чотири місяці воно пливе. От, поки воно допливло, то воно вже там вже пройшов на осінь якраз <laughs> його привезли і завалили ринок. О, а минулу зиму якось обійшлося і без таких кардинальних вимкнень, от, таких критичних. О, так що не розслабляємося, ця зима може бути набагато гірша, та я думаю, не може, а й буде. Ставимо сонячні електростанції, побільше панельок, от, і буде вам щастя на зиму, от, будете з енергією. Я ось скоро вже дороблю свій опору під панели, вже на наступному тижні вже покажу, як я її вже й крашену покажу вам, як я її зробив. Там дуже просто все, дешево, надійно, Ну, найпростіша і найдешевша опора. Я взагалі не прихильник заморачуватися з тими трекерами, столами, витрачати на них кучу грошей, піднімати їх кудись там, це все по мінімалки там робити, аби воно головне стояло, щоб не впало, щоб його вітер не завалив. Панелі все одно, на чому вона буде стояти і генерувати ту електроенергію. Краще купіть більше панелей, чим витратити більше грошей на те залізо, там, чи бетони, чи трекера, оті якісь поворотні, то все не варте. Краще більше поставте панельок. Там одна, дві, три плюс, це вже дуже багато. Це вже дуже багато і значно. О, так що така от ситуація. Літо холодне якесь і сонячне опалення зараз працює. Ну от і все, що я хотів сказати. <laughs> Таке от літо, да? Лімітер знову працює. От, для нових глядачів вже в кінці відео скажу, бо забув в началі сказати. Мій канал про альтернативну енергетику — це те саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, який вже сім років мене проторохтів. Дуже він мене радує. Будемо дивитися, як він буде працювати від мого сонячного поля цей рік від шістнадцяти кіловат. Може, мені його аж до грудня вистачить <laughs> сонячної енергії, щоб не вмикати мережу, бо зараз я взагалі живу без мережі, це дуже приємно. Я її взагалі просто вимкнув ту мережу і все, <laughs> я її не користуюся. От, ще є в мене сонячний колектор повітряний, ну, для опалення будинку в опалювальний сезон я його вмикаю, коли мені треба, не вистачає, наприклад, сонячного поля. От, і він мені дуже зараз, він, звісно, вимкнений. Ще є в мене сонячна електростанція, як ви вже зрозуміли, з інверторами А К Б вже, хоча є величезний досвід використання без інвертора А К Б на нагрів, на тени, бойлер, електроплитку і там багато-багато інших приладів, коли використовував самі панельки, самі без нічого, набрав, набрав їх просто на двісті двадцять під навантаженням, там, холостий хід двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. Ланка з семи штук і виходить двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. Вот любі тени підключаєте. Зараз це дуже популярна тема. Я ж кажу, з такими цінами на панелі. <laughs> Все дорожає, панелі дешевіють. Класно, якраз час, мені здається, їми затаритися. От, що в мене там ще є? Досвід використання вітрогенератора, що в мене є. Ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. О, це якщо по мінімуму хочете вкластися, щоб хоча б працювало опалення, циркуляція в системі опалення. От, і ще в мене є консультація, що кому не зрозуміло, по всій цій моїй альтернативі, дзвоніть, питайте, буду ділитися з вами досвідом, все як є, так і розкажу. Всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде посилання, прайс-лист на продукцію Біом, це високоякісні акумулятори по набагато нижчим цінам, ніж у других виробників. Ну, наприклад, Дея там чи ще якісь такі. Якість висока, на уровні, ціна, бо це український виробник, і вони тільки так стають на ринку, я так думаю, недорогі продукцію продають, щоб завоювати, е- завоювати собі авторитет якийсь, популяризовувати себе. Ну, я думаю, правильна політика. От, ну все, що кому не зрозуміло, пишіть, питайте. Всім дякую, все, що я хотів сказати. Дякую за увагу, до побачення. А, і забув же сказати, не забувайте називати промокод Igor Nesadim. У вас буде максимально величезна скидка на акумулятори Біом. О, ну все тепер. Все. <laughs> До побачення.